Питаннями правоосвітньої, правовиховної роботи та попередженням злочинності серед школярів переймалися посадовці на розширеному засіданні виконавчого комітету міста.
Протягом десятого-дванадцятого років учнями шкіл міста скоєно шістдесят вісім злочинів, яких задіяно п'ятдесят шість осіб. Отже, видно, що деякі особи скоювали повторні злочини. В дванадцятому році неповнолітніми вчинено шістнадцять злочинів, в одинадцятому році таких злочинів було двадцять чотири, а в десятому році таких злочинів було двадцять вісім.
Хоча статистика і свідчить про зменшення кількості правопорушень, та все ж проблема злочинності серед неповнолітніх залишається болючою. Протягом минулого року зафіксовані розбійні напади, крадіжки, хуліганство та навіть викрадення автівок. Найбільше учнів, які порушують букву закону, навчаються у другій школі. Директор пояснює, заклад у них специфічний. Школа змінна, чимало вихованців ростуть у неблагополучних сім'ях.
У нас школа соціальної адаптації, що в цій школі треба дитині пристосуватися до соціальних умов, до тих умов, вони негативно всі орієнтовані, вони, е, ну, вони попали в складні життєві обставини. Тому, звичайно, робота проводиться.
Розумієте, от ви, я хочу, щоб ви єдине зрозуміли, розумієте, от я бачу, що ваша школа, ця дитина повинна зрозуміти, що це її останній шанс мати, як всі кажуть, соціальний ліфт. Розумієте? Ви це розумієте?
Угу.
От ви зробіть цей соціальний ліфт так, щоб ця дитина, попадаючи до вас, знала, що це от неї, якщо вона не використає цей шанс, то їй складніше в житті далі буде. І скажіть нам, що для цього треба зробити, щоб ваша школа стала соціальним ліфтом для цих дітей.
Педагоги додають, найчастіше схильні до правопорушень діти, які власними ж батьками фактично кинуті на призволяще. Крім того, загальна ситуація в країні, величезний потік негативної інформації з телевізійних екранів та мережі інтернет формує викривлене уявлення дітей про світ та його ідеали. Змінити ситуацію на краще можуть не пусті балачки, а лише реальні заходи.
Розкажіть, що треба робити і в чому потрібна допомога міської влади чи управління грошей, заходи, вчителі, додаткові години, клуби.
Конкретні пропозиції таки висловили. Найперше, у школах збільшити штат соціальних педагогів.
Кадровий склад не завадив би соціальний педагог, який би окремо займався питанням адаптації цих дітей і вирішенням їх внутрішніх справ. Нещодавно був на семінарах, і була чудова ідея про створення такого кадрового резерву в школах, як шкільний міліціонер.
Представники управління юстиції, які систематично здійснюють перевірку стану правової освіти у навчальних закладах, пообіцяли додатково з тренінгами та лекціями навідатись до найбільш проблемних шкіл.
Додатково я пропоную управлінню освіти узгодити з нами питання щодо проведення перевірок стану правоосвітньої діяльності в даних закладах, а також додаткове проведення правоосвітніх правовиховних занять безпосередньо для підліткового середовища саме цих шкіл.
Міліціонери ж пообіцяли посилити контроль за продажем цигарок та алкогольних напоїв неповнолітнім.
На сьогоднішній день це перше питання, звідки, як то кажуть, ростуть ноги злочинності, тому що вони зараз вже не настільки самі купують, як попросять когось з дорослих, їм придбають той чи інший напій, вони вже вживають, а потім чи навіть зловживають, і потім вже стають на шлях якихось там протиправних вчинків. Ось, то все-таки в даному напрямку хотілося б робити, ми робимо спільні рейди з управлінням освіти, це таких було в минулому році п'ять, і з ліцензійним відділом податкової інспекції.
Mm.
Ось, але хотілося б ще в тому числі.
Давайте, ми там дали, було два чи три подання, ми подали, щоб забрати ліцензію.
Так.
Більше того, ми домовились, ви знаєте, всіма з власниками, щоб там не розказували вони, що це такий продавець, вона продала, відповідальність несе власник. Ми сказали власникам, буде факт зафіксований, на наступних три роки ми не продовжуємо сервітут.
Уже кілька років у місті діє рішення про обмеження перебування дітей та підлітків на вулицях у вечірній час. Правоохоронці кажуть, посилять рейди розважальними закладами. Аби направити енергію проблемних школярів у корисне русло, на засіданні виконкому вирішили зацікавити їх заняттями у спортивних секціях та гуртках.
Мета наша, щоб от, от є в нас там у вас в реєстрі, ви кажете, там триста таких дітей. От я хотів, щоб по цих трьохсот от працювала комісія, і було відчуття, що ми максимально по цих трьохсот дітям зробили, а по основному ведемо от всі заходи направлені, щоб максимально не допускати. Ну, ми розуміємо, люди різні, там, ми не поборемо це явище, розумієте, в принципі. Але стремитися треба к этому.
Більше півсотні хмельничан звернулись по допомогу до міського голови Сергія Мельника. Очільник провів уже третій у цьому році особистий прийом громадян. Діна Нуга – мати п'ятьох дітей, до того ж одиначка. Власного помешкання жінка не має, тривалий час винаймає житло у приватному будинку. Віднедавна господарка повідомила, що на будівлю знайшовся покупець.
Ну, я стою, но в очереди состою. А во, и сказали ждать очередь. Ну, это же, понимаете, я объясняю, что с первого апреля мы как бы на улице.
У чергу на отримання житла жінка встала лише нещодавно, а перелік претендентів на квадратні метри ще чималий. Міський голова звернувся до представників відповідних структур, аби ті підшукали матері-одиначці квадратні метри у гуртожитку. Тим часом про надання дозволу на реконструкцію двох кімнат у гуртожитку по вулиці Чорновола, шістдесят попрохала багатодітна сім'я Антонюків.
У цьому крилі було колись чотири кімнати. На сьогодні вже дві обладнані як квартири.
На нього ніхто не претендує, да?
Залишилося дві квартири. І є дві кімнати. Але це треба, щоб звертався е, Василь Григорович.
ЖЕК.
Да.
Да.
Тільки із-за того, що тут вже дві квартири є, на мій погляд, можна реалізувати цю пропозицію.
Зменшити квадратні метри або ж надати грошову допомогу попросила хмельничанка Галина Храпач. Жінка поховала двох доньок та чоловіка, проживає у трикімнатній квартирі і сплачувати за житлову площу сама не в змозі.
Пенсія маленька. І проживаю так, як взагалі страшно. Якби прийшли, подивилися, сказали, що це сорок сьомий рік був.
Міський голова пообіцяв жінці надати матеріальну допомогу. Питання про надання можливої субсидії в оплаті за комунальні послуги винесуть на розгляд відповідної комісії. Про грошову підтримку й прохали й інші городяни. Петро Савчук на власну операцію. Каже, грошей немає. Він та дружина пенсіонери, а син не працює.
Є багато питань, це лікування, особливо діти, там діти складні, теж ми стараємося там. Прийняли нове положення, внесли зміни про лікування мешканців міста Хмельницького за межами міста або в лікувальних закладах некомунальної форми власності. Створили комісію, тобто там також через комісію ми можемо цих ряд питати.
Транспортне питання цікавило Миколу Раговицю. Чоловік звернувся із пропозицією від імені пенсіонерів продовжити двадцять четвертий маршрут до садівничого товариства «Будівельник», що у Книжківцях. Це питання міський очільник запропонував винести на розгляд виконавчого комітету. Нагадаємо, нова транспортна мережа діє від січня цього року. Втім, деякі запропоновані маршрути так і залишились без перевізників.
Хотіли як краще, по Прибузькій пустили, да? Ну, два місяці, другий місяць ніхто не їздить.
Ну я ж не можу перевізника заставити. Всі хотіли, ми пустили. А хто бензином хто буде заправляти? Що я буду дотірувати за те, щоб він воздух возив? Ну не будемо. Я думаю, що хто там як би там до цього не відносився, те, що ми перейшли на укрупни, укрупнили, те, що соціальні маршрути сьогодні. Я вже скажу, сьогодні тролейбусний за два місяці має сто тисяч заробило грошей. От вже які. Вже можна буде ще якийсь тиждень-два та й розглядати питання, купити великий автобус і ставити на якийсь маршрут.
До міського голови також звернулась хмельничанка із проханням облаштувати у дворі будинку, що на Свободи дев'яносто п'ять дріб два, дитячий майданчик. Кошти на це депутати у прийнятому бюджеті передбачили, повідомив Сергій Мельник. На спортивні і дитячі майданчики виділили мільйон гривень.
Ми хочемо цей рік трошки змінити ідеологію. Ми хочемо зараз, щоб в кожному мікрорайоні зробити такий великий, там, от щоб якось ще, де є, наприклад, в дендропарку, де є масовість, багато дітей, мам. Один хочемо паркучек, вона так масово. Тобто, наприклад, один ідея така в Раково, а по будинках ми вже фактично так поперекривали.
Під час особистого прийому лунали питання дозвільного та земельного характерів. Відрадно зізнається міський очільник, що жодна з порушених проблем не стосувалась житлово-комунального господарства. Нагадаємо, особисті зустрічі із хмельничанами проводять у Центрі надання адміністративних послуг, що на Соборній, шістнадцять. Живописні полотна у стінах художнього музею на розсуд хмельничан представила харків'янка Карина Волошко. Для двадцятисемирічної умілиці це друга за ліком експозиція. Першу представляла у столиці, коли ще навчалась. У рідному місті Карина свої роботи ще не виставляла. Творче турне полотен вирішила розпочати з західного регіону країни.
Це Хмельницьк, Львів, Вінниця, потім буде Тернопіль, і, і там Тернопільська область, і Франківськ. А якби я заїхала здалеку, не зі сходу, тому що на сході мене більше знають.
Представлено на виставці двадцять п'ять живописних полотен. Це пейзажі, натюрморти, портрети. Їх авторка створювала у різних куточках не лише країни, але й світу. Зокрема, кілька робіт були написані у Голландії. А полотно «Мед з подільських товтр» дівчина намалювала, перебуваючи у нас на Поділлі.
Я більше полюбляю на пленерах ваші регіони, мені дуже до вподоби гірські пейзажі і такої Поділля.
Художниця створює роботи у переважній більшості просто неба. Пленерному живопису Карина Волошка не зраджує ні взимку, ні влітку. Малює на повітрі і восени, і навесні.
Її роботи, вони ніби спілкуються з глядачем.
Ми бачимо багато світла, багато тепла в її роботах. І ці роботи надихають, з цими роботами приємно знаходитись поруч. Художниця використовує мазки різні за фактурою, це і пастозні, і гладкі мазки. Також її кольорова палітра досить стримана, але не дивлячись на це, роботи живі, світлі, теплі, радісні.
Виставка юного члена Спілки художників України Карини Волошко у стінах музею діятиме впродовж кількох тижнів.